Доброго дня, діти! Я рада вас усіх вітати. Діти, любов до свого народу, до своєї землі починається із знання народних традицій, обрядів, звичаїв, зі знання багатющої історії українського народу. Оскільки в героїчному найбільше виявляється національний характер народу, його душевна краса, його талант, то такі сторінки історії особливо хвилюють і наповнюють нас гордістю. Отож, тема нашої виховної години – «Козацька доба». Сьогодні великої ваги набуває відродження українського козацтва, бо це і відродження України. Указом Президента України 1 жовтня оголошено Днем українського козацтва. Таким чином, Покрова святкуватиметься в нас не тільки як народно-релігійне, а й національне свято. На Запоріжжі була церква Святої Покрови, і запорізькі козаки вважали Святу Покрову своєю покровителькою. Козак – це первісно вільна, незалежна, озброєна людина. Вперше вони згадуються наприкінці 15 століття. У 16 столітті українське козацтво утворило свій центр Запорізьку Січ. Перша згадка про козаків у писемних джерелах датована 1489 роком. Слово «козак» тюркського походження і означає «вільна людина». Причини виникнення козацтва – це польське панування і набіг турків, татар на українські землі. З ким же воювали козаки? З Туреччиною, Османська імперія, з Кримським ханством та Польщею. Запорізька Січ – це дерев'яна фортеця козаків, столиця запорізького козацтва, постійний центр керування військовими. Ось, діти, подивіться на малюнок, де зображена Запорізька Січ. Січ від слова «засіка», тобто укріплення, що походить від слів «сікти». Кіш – це військова ставка, місце знаходження вождя. Ще я хочу вам розказати про військового діяча, козацького гетьмана Дмитра Вишневецького. Це першозасновник Запорізької Січі. В народних легендах він виступає під іменем Байди. У 1553 році князь із Волині Дмитро Байда Вишневецький зібрав роту козаків, озброїв їх і пішов за дніпровські пороги. Там, на віддаленому, але стратегічно важливому острові Мала Хортиця, він будує укріплення з кам'яним замком – Січ. Всередині Січі були церква, господарські будівлі та житлові приміщення, курені. Центр суспільного життя Запорізької Січі – це площа біля церкви.
Найбільше успіхів та слави здобуло козацтво за гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного. Також Україна не знала настільки розумного та дипломатичного політичного діяча, як Богдан Хмельницький, який зробив перші кроки до незалежності України. А також він очолив національно-визвольну війну українського народу у 1648-57 роках проти Речі Посполитої. Козаки мали бойовий човен, який називався «Чайка». Він був довжиною від 15 до 22 метрів, а шириною і висотою бортів до 4 метрів. На човні стояли 4 гармати, дві на кормі та дві на носі. На судні могло розміститись 50-70 чоловік. Запорізькі козаки були вірними товаришами, добрими друзями, справжніми побратимами у стосунках одне з одним, мирними сусідами до своїх соратників за ремеслом. Військова дисципліна на Січі була заснована на принципах людської гідності. Найбільше козак боявся осуду своїх товаришів за порушення дисципліни. Дуже важливим було побратимство, сумлінне, чесне ставлення до своїх обов'язків та приязне ставлення до товаришів ґрунтувалося на патріотичному почутті кожного козака. Займалися козаки мисливством, рибальством, хліборобством, військовою справою та верховою їздою. У вільний час козаки любили поспівати пісень на бандурі. Діти, а як ви думаєте, для чого козаку потрібний був оселедець? Це пасмо волосся на поголеній голові. Так, козаки вирішили, що він потрібний, аби під час битви ангелові було зручніше витягувати на небо душу загиблого козака. Озброєння у козаків було дуже поширене. Серед холодної зброї булава, лук для стріл, шабля, спис, пірнач та кинджал. А також була вогнепальна зброя – мушкет, карабін, гасківниця та аркебуза.
Дітки, пригадайте, що означає слово «козак». Козак – це вільна людина. А хто ж очолював козацьке військо? Козацьке військо очолював гетьман. Яка улюблена зброя була у козаків?
Улюбленою зброєю козаків, звичайно, була шабля. А як зветься козацька зачіска, яка на сьогодні набула також популярності? Та це ж відома зачіска оселедець. А як називають козацькі штани? Пригадали? Та це ж шаровари. Яка улюблена похідна їжа у козаків? Улюбленою похідною їжею у козаків був куліш. А як називали будівлі, де жили козаки? Будівлі, де жили козаки, називали курені. А як називалася держава, у якій жили колись козаки? Державу цю називали Запорізька Січ. Дітки, які ж ви розумні! Ви вірно відповіли на всі запитання і можете дійсно називатися справжніми козачатами.
Козацтво розвинено і у наші дні. На сьогоднішній день у Запорізькій області зареєстровано понад 50 козацьких організацій. Діти, я надіюсь, вам сподобалась наша виховна година і ви багато цікавого дізналися про козаків, про гетьманів українського народу. Я знаю, що майбутнє нашої держави має гарні паростки, адже ви внуки і правнуки героїв, борців за волю і свободи України. Отож, діти, на все добре. Дякую за увагу.